Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні 7 квітня 2024 року. І хочу декілька хвилин зняти, розказати. Зараз цвітуть абрикоси. І відповідно бджілки. В минулому році зовсім не було урожаю, в цьому році вирішили обробити його сігнумом, фунгіцидом від моніліозу. Це абрикос мелітопольський ранній. І також ще ось є ананасний абрикос. Які квіточки, бджілки літають, запиляють. В минулому році обробили сігнумом черешню і сливу, і, відповідно, черешні і сливи були. Так як не встигли, тоді ще не купили сігнум, то, відповідно, і абрикос не було. От як цвітуть гарненько, то думаю, що будуть. Але вже скоро будуть квітнути і черешні. Дивіться, які набухші почки. Бачите. Ще трошечки. Вже також на вулиці. Ось в деяких, дивіться, навіть вже білі. Також уже розовий бутон на персиках. Ось які на черешні. Так що от як гарно квітне.
Так що будемо чекати урожаю. Першу обробку зробила на початку цвітіння і в кінці цвітіння також потрібно зробити. Так що думаю, що все буде добре. Дякую всім.